Кожна людина, яка має квартиру, будинок або дачу, рано чи пізно замислюється про новий ремонт.
Каждый человек, имеющий дом, квартиру или дачу, рано или поздно задумывается о новом ремонте. Для одних начинаются творческие поиски, а для других – головные боли.
І ось тут починаються творчі пошуки для одних і головний біль для інших.
Как правильно подобрать компоненты интерьера, чтобы было не только красиво, но и качественно?
Як підібрати компоненти інтер'єру, щоб не тільки красиво було, а ще й якісно?
Ведь при выборе нужно учитывать не только цвет, рисунок и фактуру, а также состав компонентов, долговечность материалов и сложность применения.
Адже враховувати при виборі потрібно не лише колір, малюнок та фактуру, а й склад компонентів, складність застосування та довговічність матеріалів. Ми розповімо і, головне, покажемо, як за допомогою такого незвичайного декоративного матеріалу, як рідкі шпалери торгової марки «Bioplast», можна швидко створити прекрасний інтер'єр практично будь-якого приміщення.
Сегодня мы расскажем и, главное, покажем, как при помощи такого необычного декоративного материала, как жидкие обои торговой марки Bioplast, можно создать прекрасный интерьер практически любого помещения. Мы будем делать ремонт интерьера в небольшом, но симпатичном домике.
Сьогодні ми робитимемо ремонт інтер'єру в невеликому, але симпатичному будиночку.
Для ремонта был выбран первый этаж, который представляет собой просторную студию размером тридцать шесть квадратных метров с большими окнами и дверью на террасу.
Для ремонту був обраний перший поверх, який є просторою студією розміром тридцять шість квадратних метрів, з великими вікнами та дверима на терасу.
В ней будут объединены гостиная зона и кухня-столовая.
У ній будуть об'єднані гостьова зона та кухня-їдальня.
Мы сделаем декорирование стен и сможем разделить визуально эти зоны, используя два совершенно разных рисунка покрытия для каждой зоны.
Ми зробимо декорування стіни, зможемо розділити візуально ці зони, використовуючи два абсолютно різні малюнки покриття для кожної зони.
А в качестве материала декорирования стен мы будем использовать жидкие обои торговой марки «Биопласт».
Як матеріал декорування стін ми використовуватимемо рідкі шпалери торгової марки «Bioplast». Ми знаходимося у майбутній студії заміського будинку.
Мы находимся в будущей студии загородного дома.
Це не просто дизайнерське рішення, але саме на ньому я продемонструю всю красу рідких шпалер як матеріалу для декорування інтер'єру.
Это не простое дизайнерское решение, но именно на нем я продемонстрирую все прелести жидких обоев как материала для декорирования интерьера.
Я покажу, як, чим і яким способом краще та якісніше зробити поклейку рідких шпалер «Bioplast».
Я покажу, как, чем и каким способом лучше и качественнее произвести поклейку жидких обоев Биопласт. Ну что, приступим к работе?
Ну що, приступаємо до роботи. Але для початку я хотів би розповісти вам про рідкі шпалери, чому їх так називають і чому так багато говорять про їхні переваги.
Но для начала я хотел бы подробнее рассказать о жидких обоях, почему их так называют и почему так много говорят об их преимуществах.
Спочатку ці шпалери продаються у вигляді готової сухої суміші, в якій вже закладена колірна схема, декоративні елементи, текстура покриття та клейовий компонент.
Изначально эти обои продаются в виде готовой сухой смеси, в которой уже заложена цветовая схема, декоративные элементы, текстура покрытия и клеевой компонент. Перед нанесением остается залить содержимое пакета водой, после чего они становятся пластичной массой, удобной для нанесения.
Перед нанесенням залишається залити вміст пакету водою, після чого вони стають пластичною масою, зручною для нанесення.
Именно поэтому они и называются жидкие обои.
Саме тому вони і називаються рідкі шпалери.
Жидкие обои имеют ряд существенных преимуществ.
Справді, рідкі шпалери мають низку істотних переваг. Як декоративна штукатурка на основі волокон штучного шовку, вони створюють ефект безшовного тканинного покриття.
Являясь декоративной штукатуркой на основе волокон искусственного шелка, они создают эффект бесшовного тканевого покрытия.
Це затишно та естетично.
Это уютно и эстетично. Волокнистая структура материала, из которого сделаны жидкие обои, держит тепло и поглощает звук.
Волокниста структура матеріалу, з якого виготовлені рідкі шпалери, тримає тепло та поглинає звук.
Структура покрытия позволяет стенам дышать, в отличие от столь популярных виниловых обоев.
Структура покриття дозволяє стінам дихати, на відміну від настільки популярних вінілових шпалер. Готове покриття має нульовий електростатичний заряд.
Готовое покрытие обладает нулевым электростатическим зарядом, а когда нет заряда, то они не притягивают пыль.
А коли немає заряду, то вони не притягують пил. Цим наші шпалери також кращі за вінілові, які є, по суті, клейонкою.
Этим наши обои также лучше виниловых, которые являются по сути клеенкой.
Шпалери Біопласт мають чудову якість, ремонтопридатність, дозволяючи швидко і просто замінити будь-яку пошкоджену або забруднену ділянку шпалер.
Обои Биопласт имеют замечательное качество, ремонтопригодность, позволяя быстро и просто заменить любой поврежденный либо испачканный участок обоев.
Рідкі шпалери легко наносяться на складні та рельєфні поверхні, зберігаючи якість покриття.
Жидкие обои легко наносятся на сложные рельефные поверхности, сохраняя качество покрытия.
У межах власної товщини нанесення до двох міліметрів рідкі шпалери заповнюють невеликі тріщини та приховують нерівності поверхні.
В пределах собственной толщины нанесения до двух миллиметров жидкие обои заполняют небольшие трещинки и скрывают неровности поверхности.
А це означає, що підготовка стін до нанесення шпалер простіше, ніж для більшості оздоблювальних матеріалів.
А это значит, что подготовка стен к поклейке жидких обоев гораздо проще, чем для большинства других отделочных материалов. Однако важно выполнять все указания, прописанные в инструкции.
Однак при цьому необхідно дотримуватися вказівок, прописаних в інструкції.
Например, бетонные поверхности, цементно-песчаные штукатурки необходимо покрывать белым или бесцветным акриловым грунтом.
Наприклад, бетонні поверхні, цементно-піщані штукатурки необхідно покрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом. Потім прошпаклювати стартовою шпаклівкою, яку після висихання знову розкрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом.
Затем прошпаклевать стартовой шпаклевкой, которую после высыхания снова вскрыть белым или бесцветным акриловым грунтом. А гипсокартон, кроме этого, нужно еще предварительно прошпаклевать.
Технологія роботи з гіпсокартоном передбачає первинну обробку поверхні шпаклівкою. У випадку, якщо ми маємо справу з покриттям рідкими шпалерами дерев'яних, деревоволокнистих поверхонь і деревинно-стружкових плит, такі поверхні необхідно попередньо розкрити алкідною емаллю пе еф сто п'ятнадцять.
В случае, если мы имеем дело с покрытием жидкими обоями древесных, древесно-волокнистых поверхностей и древесно-стружечных плит, то такие поверхности необходимо предварительно вскрыть алкидной эмалью пэ эф сто пятнадцать. После высыхания можно наносить жидкие обои.
Після висихання можна наносити рідкі шпалери. Часто в поверхнях, що покриваються, зустрічаються елементи сталевих конструкцій.
Часто в покрываемых поверхностях встречаются элементы стальных конструкций, но жидкими обоями можно покрывать практически все материалы, в том числе и металл.
Але рідкими шпалерами можна покривати майже всі матеріали, зокрема й метал.
Главное – правильно подготовить поверхности.
Головне – правильно підготувати поверхню. Але спочатку їх також потрібно зафарбувати алкідною емаллю пе еф сто п'ятнадцять.
Но сначала их также нужно закрасить алкидной эмалью пэ эф сто пятнадцать. Таким образом мы создадим защитный водонепроницаемый слой, который позволит избежать следов коррозии на нашем декоративном покрытии.
Таким чином ми створимо водонепроникний шар, який запобігатиме контакту води з металом і дозволить уникнути виникнення слідів корозії на декоративному покритті. Окремо хотілося б зупинитися і розповісти вам про те, що таке акриловий ґрунт і чому його застосування є обов'язковим.
Отдельно хотелось бы остановиться и рассказать вам о том, что такое акриловый грунт и почему его применение обязательно. Дело в том, что грунт создает на поверхности связующую полимерную пленку.
Справа в тому, що акриловий ґрунт є свого роду клеєм. Оброблена ним гіпсова шпаклівка не розмокає під дією води.
Обработанная им гипсовая шпаклевка не размокает под действием воды.
Також він пов'язує частинки пилу на поверхні, роблячи його чистим для наступного етапу робіт.
Также он связывает частицы пыли на поверхности, делая ее чистой для следующего этапа работ.
За технологією виробник рекомендує використовувати білий або безбарвний акриловий ґрунт.
По технологии производитель рекомендует использовать белый либо бесцветный акриловый грунт. Иногда производители акриловых грунтов могут добавлять в них сополимеры, которые придают цвет акриловому грунту.
Іноді виробники акрилових ґрунтів можуть додавати в них сополімери, які надають колір акриловому ґрунту. Через це готове нанесене покриття може подекуди забарвитися в небажаний колір.
Из-за этого готовое нанесенное покрытие может местами окраситься в нежелательный цвет. Перед нанесением жидких обоев допускаются шероховатые поверхности с неровностями.
Перед нанесенням допускається шорсткувата поверхня з нерівностями.
В пределах собственной толщины жидкие обои скроют их.
У межах своєї товщини нанесення рідкі шпалери приховують їх. Але якщо стіна гладка, окремо шорсткість створювати не слід.
Если стена гладкая, то создавать шероховатую поверхность не обязательно.
Рідкі шпалери чудово наносяться і на гладку фінішну шпаклівку, розкриту акриловим ґрунтом.
Жидкие обои прекрасно ложатся на гладкую финишную шпаклевку, вскрытую акриловым грунтом. Ну вот, стены готовы.
Тепер, коли процес підготовки поверхні виконаний, ми можемо перейти до підготовки саме рідких шпалер до нанесення.
Теперь мы можем перейти к подготовке самих жидких обоев к нанесению.
Для замочування рідких шпалер спеціальних знань та навичок не потрібно. Необхідно сама суха суміш у пакеті, вода, мірна ємність для води та чиста пластикова ємність, в якій суміш замочуватиметься. Висипаємо вміст пакета в ємність для замочування і потім додаємо теплу воду в кількості з розрахунку на один пакет, вказану на пакеті. Температура води повинна бути в межах сорока-п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Тепла вода сприяє правильному розчиненню клеєвого компонента без утворення грудок. У холодній воді він може не розчинитись, а гаряча вода може просто зіпсувати клеєвий компонент. Після цього замочену масу необхідно перемішати вручну рівно настільки, щоб у суміші не залишилося сухих ділянок. При цьому не бажано надмірно активне перемішування, а також перемішування за допомогою міксера, так як це призведе до роздроблення колірних фракцій і як результат спотворення закладеної кольорно-текстурної схеми. Рідкі шпалери Bioplast абсолютно безпечні як у процесі роботи з ними, так і в процесі експлуатації. До складу рідких шпалер входять лише компоненти, які використовуються в нашому повсякденному житті: волокна штучного шовку, продукти деревного походження, такі сполучення як клей ка ем це, а також декоративні компоненти, наприклад, бліскіти та натуральні мінерали, тільки безпечні та природні матеріали. Тому їх абсолютно без обмежень можна застосовувати при оздобленні дитячих кімнат у квартирах або будь-яких приміщень у дитсадках та школах. Після того, як перемішали, ми закриємо ємність зі шпалерами кришкою для запобігання випару вологи. Якщо кришки немає, можна взяти відповідного розміру поліетиленовий пакет. Залишаємо цю масу у відрі замочуватися не менше ніж на вісім годин. А ви знаєте, чому процес замочування має тривати щонайменше вісім годин? Справа в тому, що вісім годин необхідні, щоб наш безпечний природний клейовий компонент із порошкоподібного стану, без утворення грудок, повністю розчинився у воді та був готовий до використання. У замоченому стані рідкі шпалери можуть зберігатися за кімнатної температури без втрати властивостей до п'яти днів, зберігаючи свої клейкі властивості. Ну ось, тепер шпалери досягли необхідної кондиції для нанесення. Так, чим ще хороші шпалери Bioplast? Це тим, що можна купувати готові суміші певного складу, так щоб шпалери відповідали розробленому вашим дизайнером макету інтер'єру квартири або будинку. А той, хто почувається в душі художником, може поекспериментувати з кольором та текстурами, не обмежуючи свої бажання та фантазії. І це я також вважаю однією з важливих властивостей продукції, що пропонує компанія Bioplast. Найзручнішим інструментом для нанесення та розгладжування рідких шпалер є пластикова терка, також звана іноді пластикова гладилка або пластикова кельма. Виглядає вона як прямокутна пластикова дошка, як правило, розміром сто тридцять на двісті сімдесят міліметрів з Г-образною ручкою. Ну що, поїхали? Приступимо до поклеювання рідких шпалер.
Процес нанесення рідких шпалер не вимагає спеціальних навичок, тому їх відносять до розряду матеріалів «зроби сам». Завдання нанесення зводиться до розгладжування пластичної маси по поверхні, що покривається. Зазвичай необхідна для нанесення навичка виробляється протягом перших п'ятнадцяти-двадцяти хвилин роботи, після чого надалі він відточується і вдосконалюється. Ми рекомендуємо перший досвід нанесення відпрацювати на рівній прямолінійній ділянці стіни, при цьому бажано покриття стіни вести праворуч наліво за умови, що терка у вас у правій руці. Це полегшить нанесення і дозволить уникнути зачеплень готового покриття лівим плечем. При нанесенні надто тонким шаром спостерігатимуться розриви в нанесеному шарі, що необхідно поправити наступним зворотним рухом терки. Слід зазначити, що нанесення більш товстим шаром, ніж два міліметри, позначиться тільки на витраті матеріалу і на терміні висихання, але не як готового покриття. При цьому, якщо рідкі шпалери наносяться шаром товще двох міліметрів, рекомендуємо витримувати однакову товщину покриття по всій поверхні. Тим самим після висихання ми отримаємо по всій площині рівномірну текстуру покриття. Нанесення однієї площини необхідно проводити матеріалом з одного замісу від кута до кута, закінчивши площину цілком. Дотримання цієї умови гарантує рівномірний кольорово-текстурний візерунок на площині, що покривається. Це позбавляє необхідності розмочувати підсохлий край покриття для продовження роботи і також дає гарантію, що кольорово-текстурний візерунок на площині, що покривається, буде рівномірним. У процесі нанесення і після його завершення приміщення, в якому вироблялося нанесення рідких шпалер, необхідно провітрювати.
В процессе нанесения и после его завершения помещение необходимо проветривать. Активное проветривание способствует более быстрому испарению влаги, а также скорейшему высыханию жидких обоев.
Активне провітрювання сприяє швидкому випаровуванню вологи з щойно нанесеного покриття. У середньому висихання триває дві доби.
В среднем высыхание длится двое суток. Если вне помещения холодно или сыро, мы рекомендуем активно использовать дополнительное отопление в виде тепловентиляторов.
Якщо поза приміщенням холодно і сиро, ми рекомендуємо активно використовувати додаткове опалення у вигляді тепловентиляторів.
Поток теплого воздуха можно направлять прямо на нанесенные жидкие обои.
Потік теплого повітря можна спрямовувати прямо на нанесені рідкі шпалери.
Это существенно ускоряет процесс высыхания, однако при этом проветривать время от времени помещение также необходимо.
Це значно прискорює процес висихання, але при цьому провітрювати іноді приміщення також потрібно. Як бачите, нічого складного у роботі з рідкими шпалерами немає.
Как видите, работать с жидкими обоями абсолютно несложно.
Зі шпалерами Bioplast можна експериментувати скільки завгодно.
Экспериментировать с обоями Bioplast можно сколько угодно. Их палитра цветов и текстур дарит неограниченные возможности реализовать ваши идеи в отделке квартиры или дома.
Їхня палітра кольорів та текстур дарує необмежені можливості реалізувати ваші ідеї в оздобленні квартири чи будинку. Тим більше, що рідкі шпалери можна наносити на будь-яку, а не тільки на плоску поверхню.
Тем более, что жидкие обои можно наносить на любую, а не только на плоскую поверхность.
У процесі експлуатації багатьох шпалер хвилює таке питання: чи не вигоряють рідкі шпалери на сонці і чи не будуть вони притягувати пил?
В процессе эксплуатации часто задают вопрос, выгорают ли жидкие обои на солнце и притягивают ли они пыль.
Зі своєї практики можу вам сказати, що всі рідкі шпалери торгової марки Bioplast мають високу стійкість до впливу сонячного світла.
Из своей практики могу сказать, что все жидкие обои торговой марки Bioplast обладают высокой устойчивостью к воздействию солнечного света. По поводу пыли вы тоже можете не волноваться.
З приводу пилу ви також можете не хвилюватися.
Повторю,
Повторю, що рідкі шпалери мають нульовий поверхневий електростатичний заряд, і тому вони не притягують пил. Це одна з їх основних властивостей. Але якщо вам здається, що вони запилилися, а це станеться зовсім не скоро, на моїй практиці не раніше ніж років через п'ять, то це не проблема. Візьміть пилосос з м'якою щіткою і пропилососьте стіни. Ще одне важливе питання. Як бути, якщо покриття забруднилося чи було пошкоджене? Теж абсолютно нічого страшного. Пам'ятаєте, я спочатку згадував про таку властивість рідких шпалер, як ремонтопридатність. Якщо покриття з рідких шпалер забруднено або пошкоджено, для відновлення зіпсована ділянка локально розмочується і в пластичній фазі видаляється забруднена частина покриття. На місце видаленого фрагмента наноситься і розгладжується необхідна кількість чистого матеріалу. Як правило, як матеріал для відновлення застосовують невикористаний залишок суміші рідких шпалер, висушений для зручності зберігання на випадок подібного ремонту. Хотів би ще відзначити, що рідкими шпалерами можна не лише покривати цілі площини, а й створювати малюнки. Рідкі шпалери дають усім, хто відчуває в собі дизайнера, чудову можливість створювати візерунки на стіні, малюнки, особливо в дитячій, і взагалі урізноманітнити обробку стін. Технології торгової марки «Bioplast», використовуючи сучасні тенденції у світі оздоблювальних матеріалів, розробили та впровадили широкий асортимент готових колірних та текстурних рішень. Класичні однотонні, динамічні, насичені кольори, пастельна гамма, а також готові поєднання кольорів можна використовувати як для декорування всього приміщення, так і в якості окремих декоративних елементів. Ну ось ми і закінчили. Студія нашого будинку вийшла просторою, світлою, красивою, розділена на дві зони – кухню та вітальню, та готова зустрічати господарів, які до цього інтер'єру підберуть меблі та все необхідне незабаром. Вони можуть не переживати за якість шпалер, вони не відклеяться, не змінять колір і абсолютно точно не впливатимуть на здоров'я, адже зроблені вони з найнатуральніших, екологічно безпечних компонентів. Як ви переконалися, робота з рідкими шпалерами зовсім не складна та не нудна. Навпаки, це дуже цікаво. Не бійтеся фантазувати та реалізовувати свої ідеї незвичайних інтер'єрів. До побачення! Успіхів у ремонті!